Увечері 2 та вночі 3 червня Сумщиною, як і кількома іншими регіонами, пронеслася перша в цьому році літня негода. В нашій області найбільше перепало жителям Сумського, Роменського, Недригайлівського, Путивльського районів. Непереливки було і мешканцям Шосткинщини. Сильні пориви вітру, злива і блискавка наробили лиха у багатьох селах району. Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці міський голова Шостки Микола Нога, негода частково зруйнувала окремі житлові будинки та підсобні приміщення в декількох населених пунктах.
Великий вітер, штормові удари стихії по будинкам, по насадженням. Виведено з ладу декілька ліній високовольтних, які забезпечували електроенергію громади. Без електроенергії виявилися населені пункти Вороніж, Клишки, Локотки. Весь посілок обесточився на якийсь час. Енергетики працювали практично цілу ніч. Стихія знеструмила 15 тисяч домогосподарств. На даний момент залишилося без струму більше 5 тисяч. Продовжуються роботи. Я дякую залізничникам, які ліквідували наслідки завалу залізничної колії і обрив високовольтних контактних ліній електропередач. Я дякую газовикам, комунальникам, працівникам МНС, які практично цілу ніч займалися ліквідацією наслідків негоди.
На жаль, погодні катаклізми далися взнаки і в аграрному секторі.
Буря дійсно наробила багато, порозкривала зерносклади, сінники, тваринницькі приміщення, та й домогосподарств град повибивало і позаливало дощем. Тому збитки всі уточнюються.
Увечері 2 червня та вранці 3 червня підрозділи ДСНС залучалися для надання допомоги з ліквідації наслідків негоди на території області. Зокрема, у місті Суми рятувальники розпилювали зламане дерево, яке через аварійний стан могло становити загрозу громадянам. А у селі Собичеве, що на Шосткинщині, співробітники ДСНС звільняли проїжджу частину дороги, на якій повалене дерево ускладнило рух транспорту. У місті Ромни рятувальники допомагали вивільнити покрівлю житлового будинку від зламаного дерева. Всього для надання допомоги залучалося 16 чоловік особового складу та 3 одиниці спеціальної техніки ДСНС України. Через примхи погоди 173 населених пункти області залишилися без світла, 7 із них частково, а це близько 25 тисяч точок обліку споживачів.
Станом на 17:00 без електрозабезпечення залишається 2937 абонентів. Знеструмлене частково селище Вороніж, повністю знеструмлено село Гукове, Маково, Гамаліївка, а також Локацький мікрорайон.
Енергетики продовжують ліквідовувати нищівні наслідки негоди на Сумщині.